Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Страсна п'ятниця у християн східного обряду цьогоріч припадає на двадцять дев'яте квітня. Це день скорботи та найсуворішого посту, адже обмеження стосуються не лише їжі та води, а й господарських справ. Не можна готувати, шити, прати, різати, займатися прибиранням, купатися, копати землю та садити рослини. Хоча в народі помітили, що посіяна в Страсну п'ятницю петрушка дає подвійний урожай. І про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях хмарно з проясненнями. На більшій частині території передбачаються нерясні опади. Температура повітря у нічну пору два-шість, у денний час до чотирнадцяти-вісімнадцяти вище нуля. У нічні години на півночі країни від чотирьох до восьми, денний максимум плюс п'ятнадцять-сімнадцять. Небо теж хмарне з проясненнями, невеликі дощі пройдуть лише місцями. Так само хмарна з проясненнями і часом дощовита погода буде в східній Україні. Температура тут вночі вісім-дев'ять тепла, у денну пору повітря прогріється до сімнадцяти-вісімнадцяти. Майже безхмарно у південній частині, тут без суттєвих опадів. Нічна температура сім-десять, денна в межах від шістнадцяти до двадцяти вище нуля. Термічні показники в Криму очікуються в діапазоні від семи до одинадцяти вночі та близько плюс вісімнадцяти в денну пору. Найближча доба на півострові відзначиться малохмарною та здебільшого сухою погодою. Ртутні стовпчики у центрі зафіксують упродовж ночі сім-дев'ять, а в денний час триматимуться на рівні вісімнадцяти-двадцяти тепла. В регіоні передбачається слабка хмарність, переважно без суттєвих опадів. У Страсну п'ятницю заведено готувати головну великодню страву – паски або баби. У Києві з середини дев'ятнадцятого століття цьому приділяли особливу увагу. Зокрема, газета «Київські губернські відомості» писала, що борошно готували попередньо і кілька днів просушували в кімнатах. Кожна господиня тримала свій рецепт у таємниці. Великодній хліб неодмінно мав бути високим, циліндричної форми із ніжного жовтого тіста. Такий колір досягався завдяки великій кількості яєчних жовтків. Довершеність пасок визначали не лише за смаком, а й за висотою. Для цього, увага, отвір печі напередодні руйнували, а після Великодня відбудовували наново. У ті часи жартували, що під час пологів жінки нервувалися за вигляд немовляти менше, ніж за висоту та принадність форм великоднього хліба. І далі про погоду.
Тож у столиці та області очікується малохмарна метеокартина і, за прогнозами, без суттєвих опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть вночі в середньому плюс вісім, удень передбачається до сімнадцяти градусів. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!